Блогерка Аліна Жук на касі. Футболіст Василь Сачко варить лучанам каву.
Це вам чашечка еспресо, хай смакує.
Відомий Тарас Михалик готує піцу.
Десь плюс-мінус піц п'ятнадцять ми вже приготували.
А легендарний Артем Федецький – директор гіпермаркету.
Буде догана, як мінімум.
Такого директора я ще ніде не бачила.
Відомі блогери та футболісти влаштувались на роботу в один з найбільших і найпотужніших гіпермаркетів на заході України – луцький «Там Там». Роботу касира, бармена, сушиста і навіть директора вони взяли на себе, аби в такий неординарний спосіб привітати працівників та покупців закладу із вісімнадцятиріччям гіпермаркету «Там Там».
Кожен прийшов і взяв на себе частину обов'язків нашого персоналу. Зрозумів, наскільки це нелегка праця і як ми працюємо для того, щоб задовольнити потреби найвибагливіших і улюблених наших відвідувачів.
Поки лучани обирають потрібне із величезного асортименту продуктів та найрізноманітніших товарів «Там-Таму», новопризначений очільник гіпермаркету перевіряє їх на якість і навіть смак.
Зараз. І ще тепленьке, бачите, свіжа випічка. О, дивіться.
Mm. Футболіст Артем Федецький у день народження «Там-Таму» взяв на себе обов'язки директора бізнесу «Там-Там» сімейні традиції Віктора Кульбачинського.
Доволі така непроста роль, адже ну, контроль повинен бути глобальний абсолютно всюди. Починаючи з самого ранку, це, звичайно, і обхід по залу, так, е, е, знати питання по робітникам, скільки вийшло, хтось, можливо, не вийшов, чому не вийшов, потім прийом товару, потім нарада.
Та найперше, на думку футболіста, директор мусить зробити усе, аби на полиці гіпермаркету потрапляв лише смачний товар. Тому дегустація, каже, найвідповідальніша в роботі директора «Там-Таму».
Давайте зайдемо в цех і подивимося, як там працюють люди.
Бісквітні, пісочні, повітряні, суфлейні, желейні. Кондитерський цех «Там-Таму», де творять улюблені лучанами солодкі шедеври, Артем Федецький перевіряв чи не найдовше.
Зараз буде безпосередньо дегустація на робочому місці дівчат, що дівчата тут готують. Знаєте, як директор, я можу пройтися по тим цехам всім, і в мене потім просто повинен бути обідній сон.
Поки Артем Федецький перевіряв кулінарні відділи, інспектував склад і дізнавався, чи весь товар сьогодні отримав «Там-Там», його колеги-футболісти трудилися на кофе-плейсі. Василь Сачко взяв на себе роль баристи, готує відвідувачам гіпермаркету каву.
Досвід я маю у мене вдома, є досвід любительський, але благодаря дівчатам, які мене підкоректували, і буду навіть для себе взяв якісь нотки, які я буду приміняти в дальнішому.
Поруч завершив готувати п'ятнадцяту за півдня піцу Тарас Михалик.
Найбільше робили піца там-там. Так вийшло.
М, Шинка була, курка була, е, соус був, е, по-моєму, червоний. До речі, все, бачите, що все не вивчив, дівчата все підказують.
А ці шедеври від футболіста, який сьогодні працює сушистом, Олега Герасимюка. Суші, зізнався, досі не крутив ніколи.
Незвично, але в процесі з таким, скажімо, помічником, який був у мене поруч, то не, не дуже складно.
Справжнім здивуванням для покупців закладу було побачити на касі відому блогерку Аліну Жук.
Оплата буде картою, так?
Свій улюблений гіпермаркет дівчина вирішила привітати, взявши на себе обов'язки касирки.
Для мене там там асоціюється з якимись новорічними святами. Приходиш на цю касу, тут завжди якісь сніжинки. Ну, от не знаю, чомусь мені так атмосферно тут на цих пікалках сидіти. Пізнавали, фотографувались і діти, і дорослі, і навіть мої там знайомі роботу якусь свою вже повідміняли, бо приїхати підтримати, бо це дійсно таке щось нестандартне. То дуже крутий досвід, чесно.
За півтори години Аліна Жук розрахувала більше сотні покупців «Там-таму».
Ну, вдруг що? Ви мені напишіть в інстаграм, я верну пару гривень, <laughs> якщо десь неправильно решту дала. Ну, старалась.
Тим часом Артем Федецький закінчив свою перевірку і готовий говорити про висновки.
Дякуючи йому, маємо таку класну, ну не побоюся слова, махіну, яка працює як єдиний злагоджений механізм. І, звичайно, цей колектив, який працює, той темп, який задав Віктор Петрович, це як одна велика сім'я. Мені приємно, дуже, ну, дуже приємно, це не просто.
Дякую. Дякую, що у нас такі друзі там там.
Да, вам дякую.
Дякую.